Якщо тебе цікавить ландшафтний дизайн, то візьми до уваги, що в цій професії потрібно знати геометрію. Зокрема, щоб визначати площі ділянок чи клумб. А форма в них може бути дуже різноманітна, трикутна, наприклад. А як знайти площу будь-якого трикутника, якщо відомі дві сторони та кут між ними, дивися далі у відео. Ти вже, мабуть, знаєш, що площа довільного трикутника дорівнює половині добутку сторони та висоти, проведеної до цієї сторони, тобто S дорівнює 1 друга помножити на А, помножити на H з індексом А. Про цю формулу в нас є окреме відео, переглянь його, якщо є потреба. А як знайти площу, якщо відомі дві сторони та кут між ними, але ніяких даних про висоту? Тоді можна скористатися такою формулою. S дорівнює половині добутку двох сторін і синуса кута між ними. За цією формулою можна обчислити площу будь-якого трикутника. Гайда перевіряти. Доведімо, що цією формулою можна скористатися для будь-якого трикутника, на прикладі такого довільного трикутника АБЦ. Його сторони BC і АЦ мають довжини А і Б відповідно. Між ними є кут С, що дорівнює гамма. Спершу розгляньмо випадок, коли кут гамма гострий, тобто менший за 90 градусів. До сторони BC проводимо висоту АК. Згідно з формулою про половину добутку сторони та висоти, проведеної до цієї сторони, площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга помножити на BC помножити на АК, тобто 1 друга помножити на А помножити на АК. Невідому висоту АК можемо виразити за допомогою прямокутного трикутника АКЦ. Його кут К прямий, кут С дорівнює гамма, а гіпотенуза АЦ дорівнює Б. Зупини відео та самостійно вирази звідси АК. Якщо тобі потрібно пригадати, як це робити, спершу переглянь інше наше відео. Згідно зі співвідношеннями в прямокутному трикутнику, синус гамма дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи, тобто АК до Б. Звідси маємо АК Б помножити на синус гамма. Повернімося до площі трикутника АБЦ.
У формулу замість АК підставляємо отриманий вираз і маємо, що S дорівнює половині добутку двох сторін і синуса кута між ними, що й потрібно було довести. Розгляньмо цю формулу для трикутника АБЦ, у якому задано сторони А і Б, а кут гамма між ними більший за 90 градусів, тобто тупий. Зупини відео та спробуй довести, що в цьому випадку формула також справджується. Невеличка підказка. Як і в попередньому прикладі, тут допоможуть висота АК, ця формула площі та прямокутний трикутник АКЦ. Нумо звірятися. У прямокутному трикутнику АКЦ кут К прямий, а С дорівнює Б, а кут С суміжний з гамма, тобто його величина становить 180 градусів мінус гамма. Звідси за співвідношеннями в прямокутному трикутнику виражаємо АК, що дорівнює добутку гіпотенузи та синуса протилежного кута, тобто Б помножити на синус кута 180 градусів мінус гамма. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що цей вираз дорівнює синусу гамма. Тобто АК дорівнює Б помножити на синус гамма. Отриманий вираз підставляємо у формулу площі замість АК і маємо, що S дорівнює 1 друга помножити на А помножити на Б помножити на синус гамма, що й потрібно було довести. Залишається перевірити цю формулу для прямокутного трикутника, у якому задано катети А і Б, а кут гамма дорівнює 90 градусам. Для площі прямокутного трикутника є така формула. Синус 90 градусів дорівнює одиниці, а тому формула справджується і в цьому випадку. Гайда закріплювати нові знання. За даними на малюнку, знайди площу трикутника КМТ. У трикутнику КМТ відомі дві сторони та кут між ними, тож його площу зручно знайти за щойно доведеною формулою. Підставляємо відомі значення і маємо, що S дорівнює 1 друга помножити на 6, помножити на 4 корені із 2, помножити на синус 45 градусів. Згідно з табличкою, значення синуса 45 градусів дорівнює кореню із 2 поділеному на 2. Виконуємо обчислення і маємо площу трикутника КМТ 12 квадратних сантиметрів.
А насамкінець розглянь такий паралелограм CATB зі сторонами А і Б та кутом гамма між ними. Якщо тобі потрібно пригадати цю фігуру, радимо переглянути спершу інше наше відео. А зараз зупини відео та спробуй довести, що площу заданого паралелограма можна знайти за такою формулою. Кожна діагональ паралелограма ділить його на два рівних трикутники. Тобто трикутники АБЦ і БАТ рівні. Отже, площі в них також рівні, а дорівнюють вони половині добутку сторін А і Б та синуса гамма. Площа паралелограма удвічі більша за площу одного такого трикутника. Тож площа паралелограма CATB дорівнює А помножити на Б помножити на синус гамма, що й потрібно було довести. Запам'ятай, площу довільного трикутника, у якому відомі дві сторони та кут між ними, можна знайти за такою формулою. S дорівнює половині добутку двох сторін і синуса кута між ними. Площу паралелограма зі сторонами А і Б та кутом гамма між ними можна знайти за такою формулою. S дорівнює А помножити на Б помножити на синус гамма. Дякуємо за перегляд. Підписуйся на канал і ділися відео з друзями. І з нами цікаво!